Твої вуста солодкі, як мед, не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.
Всім привіт! З вами Юля Валєра. Валера, це що?
Ну ти чула оголошення команди? Зустрічайте на сцені Ігор Ласточкін і команда Юля Валєра. Ра-ра-ра. А.
А я думала, ти одразу хочеш всім показати, що ти гей.
Я не гей, я бісексуал.
Воу-воу-воу-воу-воу! Всім жінкам в залі приготуватися! На сцені реальний бісексуал!
От що за подколки? Ти ж подружка.
Від подружки чую.
Ти взагалі розумієш, що зараз одна гра з Ласточкіним, і ми з тобою станемо просто супер slay, super best, superstar, star, star, star.
Я би прям не розраховувала на друга Юрія Ткача.
Для мене він в першу чергу партнер Ілони Гвоздьової у танцях з зірками. Та ми зараз таку румбу з Ігорюмбой закрутим замутим. Та зараз буде така ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, рука, два, три, заворот! Ой! Здрасте.
Здрасте.
Валера, що з ним?
Та це, походу, не він. Я думав, від Ігоря Ласточкіна має пахнути славою, багатством, підпискою на Телеграм преміум. А від нього пахне кризою середнього віку.
Відки ти знаєш, як пахне криза середнього віку?
В мене батін кабінет так пахне.
Молодь, молодь. Як ви ще все не розумієте? Настає такий день, одного разу прокидаєшся, ніби все в житті вже є в тебе. В холодильнику молоко, лактозне, безлактозне, електробритва, син.
А підходиш до вікна, дивишся, і так не вистачає мотоцикла. А до біса безпека. It's my life, it's now or never. I just gonna live forever. I just gonna live it out when I. It's my life, it's now. Муха.
Ігор, ну рибалкою не вилікуєш кризу середнього віку.
Чого? Я в цьому питанні Степаненко Саші більше довіряю, ніж вам. Так, давайте тут не гучно. Поняли? Я сьогодні в нічну рибалку.
Що ти, Валерчик? Очікував потрапити в шоу-бізнес через палатку?
Давай поки почнемо без нього, хай трошки відпочине.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива.
В шоу-бізі, слава Богу, шароварщини стало менше. Але досі є контори, які штампують такі пісні. Отже, підпільне бюро шароварних пісень, горілка, сало і що попало. Добрий день! А це бюро шароварних пісень горілка, сало і що попало?
Да, що хоч.
Хочу записати таку пісню, яка розірве тренди, як «Атака мси москалів».
Тоді для початку стрес-бліц. Називай перше, що спаде на думку. Один в полі.
Два прикордонники доганяють.
Одна родина за столом.
Одна під слідством.
Є.
Горить, палає.
Yeah, whistle baby, whistle baby, let me blow.
Ні, ти нам не підходиш. В тебе є критичне мислення.
Та нема, клянусь. Послухайте мою запальну пісню, давай. Порізав сало, як ти моє серце, а воно б'ється, як козаки. Сіль на рану, вареник в сметану, ти пропаща, Україна найкраща. Ну як вам?
Щось не дуже запальна.
В мене є ще одна. Мяу-мяу, П П О, гав-гав, де воно? М-м, не скажемо ми, бо ми віддані коти.
Віддані коти.
Ладно. Але перед тим, як ми зробимо з тебе суперзірку, поклянись, що ти обов'язково десь зашкваришся.
Слово пацана.
Талантіще!
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива.
Що ти? Що там твій любимий Ігор Ласточкін? М?
Та зараз я його взбодрю. Я знаю, що ненавидять рибаки. Вони не люблять, коли чіпають їх вудочку.
Валера, може, не треба?
Та я про спінінг.
Фух.
Ігор, я гей.
А в мене короб зірвався. Що ми один одному проблеми свої пхати будемо?
Та які в тебе можуть бути проблеми? Ти ж класний. Я ріс на твоїх жартах. Приходиш з продльонки, вмикаєш телевізор, а там ти на сцені мініатюри показуєш. Приходив з інституту, вмикав Ютуб, а там ти на сцені мініатюри показуєш. Щас я на Лігі сміха з Юлі, і тут ти з нами на сцені мініатюри не показуєш.
От нащо ти мене добиваєш?
В сенсі.
Ну тепер я знаю, що через частий перегляд моїх мініатюр люди
Що?
в рожеве вдягаються.
Я хвора на любов, а ти забираєш ліки, випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти Знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох, то я просто красива. Я
Батьківська любов не має меж. Кордонів, субординації, особистого простору і тому подібне. Отже, неймовірно добра й життєва мініатюра «Любов мами до сина».
Ладно, ма, я піду прогуляюсь з друзями.
Стоять! Мама теж може бути другом. З мамою теж весело. Значить так, бабушка Света, кума Інна і дядя Едік.
Що?
Ну, молодіжна ігра. Переспати, одружитись, вбити.
Мам, я думаю, що це по...
А я думаю, тобі треба трусики зняти. Якраз я буду чорний зараз в машинку класти. Давай, давай.
Мам, ну поважай мої особисті кордони.
Де? В однушці?
От чого всі п'ять отчимів мені казали «Тікай!» І це тільки за цей рік.
Я думала, в першу чергу ми з тобою друзі, а вже потім мама і син.
О, господи, та друзі, друзі, ма, тільки не реви.
Хорошо, позичиш косар до зарплати? Через тиждень віддам.
Та що ти травиш? У мене на карті нулі.
Ти як з мамою общаєшся, ти?
Та як з другом.
Я хвора на любов, а ти забираєш, тільки випиваєш мою кров і починаєш п'яніти. Ти знаєш, що я тиха, що я сором'язлива, але коли ми вдвох.
Що з лицем? Нормально ж ідем.
Та ну.
А, ще його витащу звідси. Тук-тук-тук.
То там.
Рибнадзор. Вилов риби в дивних, непризначених для цього місцях.
Це що, заборонено чи що?
Та є справка, що ти притрушений.
Нема.
Тоді заборонено. З тебе штраф.
Який штраф?
Або показуєш мініатюру з нами на сцені, або тут з Валерою в палаці.
Добре, я зараз вийду.
В йога-студії.
Вітаю всіх вас. Вітаю всіх вас в нашому йога-центрі No Stress чи Naza Sound Stress. Сьогодні ми за допомогою різних вправ будемо підвищувати рівень позитиву. Отже, всі асани, які ми сьогодні зробимо, це моя особиста розробка. Отже, почнемо спочатку розмінати свої стопи. Робимо Люленов Іванасана. Повторюємо, дихаємо Люленов Іванасана, ніби чавимо вино.
Закінчили. Далі наступна. Плечі вперед, грудь до себе. Затримуємо подих і робимо куранасана. В один бік. Куранасана в інший бік. Можна пальчики отут робити щось. Таке. Закінчили. Так, підтягнемо трико за допомогою Стадніцький Тарасасана. Стадніцький Тарасасана. Розвертаємось і прокачуємо задню чакру за допомогою Аруджева Анастасана. Оруджева Анастасана. Не забуваємо дихати. Оруджева Анастасана. Розвертаємося, беремо ногу до рук і робимо Кирило Гані... Ні, давайте наступного разу. Кирило Ганінасану. Ну і на завершення розтягнемо поперек. Значить, руку за спину. Нахиляємося і робимо Олександр Степанасана. До характерного бажання крикнути «Намасте! Намасте!»
Намасте!
Так і в інший бік також. Намасте!
Намасте!
О!
О!
О, мене щось защемило.
О, в мене щось защемило.
А, в мене щось защемило.
Нащо ви повторюєте, блін?
Нащо ви
Нащо ви
Та
повторюєте?
повторюєте?
допоможіть, блін!
А, іду.
Ні, ні ти, ні ти.
Ігор, я не шарю в цьому.
Я шарю.
Чекай. Точно не вмієш?
Ну, ні.
А я да.
Обережно тільки. Не сильно. Об... Споч... О, так, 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 так. Ніколи не думав, що таке скажу, Валер, не останавливайся. Продовжуй, продовжуй, продовжуй.
Так, зараз може бути боляче, тому обережно.
Поро. Що ти там задумав?
Раз, два, три.
Обере. Я тобі не брат. Я нік... Да!
Випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань, правда між рядки, все не випадково, схоже навпаки.
Норм! Дякую! Дякую! Дякую!
Це ми тобі дякуємо. Домовленість виконана, можеш вертатись в палатку свою.
Та яка палатка, ви що? Давайте номери показувати, я тільки розім'явся. Ова!
А криза все, пішла?
Яка криза? Середнього віку? Та ви що? Ну ти ж сам казав, я все життя своє мініатюри показую на сцені. Що я? Не можу зіграти кризу середнього віку? Я ж навмисно це робив, щоб ви самі щось на сцені могли зробити, щось створити, без допомоги якихось там вищих сил.
Ти гля, вищі сили.
Це образно, Юля Валєра.
Та Ігор Ласточкін!
Любим, дякуєм, цілуєм!
Не ховай очей, не ховай очей, я вже встигла в них задивитися. Не ховай очей, не ховай очей, я так хочу в них залишитися.